Привіт! Ось і з'явилось в мене бажання створити кілька таких невеличких екранних епізодиків про те, як можна спростити собі та іншим роботу з текстовими документами. На жаль, часто бачу, як люди використовують текстові редактори майже в такий сам спосіб, як би вони використовували друкарську машинку. Проблема в тому, що друкарська машинка працює з шматками паперу, фарбою, а комп'ютер працює з інформацією. І ми можемо використати цю перевагу комп'ютера для того, щоб спростити, спростити нам життя, щоб позбавити нас великої частини нудної рутинної роботи. І розпочати я б хотів із заголовків. Дуже часто люди створюють заголовки приблизно так. Пишуть назву заголовку, ну і вручну імітують вигляд заголовка, там, наприклад, центруючи його, роблячи грубшим, більшим шрифтом, ну і так далі. І створюють так заголовок за заголовком. І потім, коли виникає потреба, наприклад, змінити форматування документу, наприклад, при підготуванні його до друку, не залишається нічого іншого, як просто вручну пройтись по всіх заголовках і змінити їхній вигляд. Те саме стосується і самого тексту, і якихось інших елементів тексту. Проблема в тому, що сама програма не знає про те, що ви створюєте заголовок. Для неї це просто ще один фрагмент тексту, який просто по-іншому виглядає. Альтернатива цьому – це використовувати ось це меню, меню стилів. Зараз продемонструю. Пишемо назву нашого заголовку, вибираємо його і вибираємо ось тут заголовок відповідного рівня, наприклад, заголовок першого рівня. І відразу програма починає розуміти, що тут є заголовок, розпочинається новий розділ. Наприклад, додамо ще тут заголовок. Так само заголовок зробимо заголовок першого рівня. А ось тут додамо підзаголовок, тобто заголовок другого рівня. І тепер, коли нам потрібно змінити вигляд всіх заголовків одночасно, ми можемо скористатися меню формат стилі і вибрати ось тут стиль і змінити його. Ну і, наприклад, центрувати всі заголовки. Всі заголовки першого рівня. І бачимо, що відразу всі заголовки першого рівня, скільки б їх у нас не було, центровані. І ми можемо редагувати так будь-яку, будь-який параметр, там, шрифт, розмір шрифта, стиль шрифта, назву шрифта. Наприклад, так зробити. Ось. Але це далеко не єдина перевага, яку ми отримуємо. Приміром, ми можемо тепер скористатись ось такою функцією вставка, показчики таблиці і зміст. Гаразд. І як бачимо, програма тепер самостійно згенерувала зміст нашого документу згідно з тією інформацією, яку вона знає, яку вона має про його структуру. І тепер, якщо ми, скажімо, цей розділ хочемо перенести на наступну сторінку, тут вставимо розрив сторінки, і тепер оновимо наш зміст, то побачимо, що номер сторінки цього заголовка автоматично змінився на той, який є в нашому документі тепер. І це далеко не все. Наприклад, якщо ми натиснемо клавішу еф п'ять, відкриємо вікно навігатора, ми зможемо легко перестрибувати, переміщуватися по цих заголовках, які є в нашому документі. Таким чином, наш документ – це вже не просто текст на сторінці, це вже якась інформація, яка має певну логіку і структуру. І тепер з такими документами і нам, авторам цих текстів, і іншим людям, які, можливо, теж будуть з ними працювати, значно легше є мати справу з цими документами. Наразі дякую за увагу. Далі буде.